Жити у будинку з вологими стінами звучить як трагедія, але для мешканців п'ятиповерхівки по вулиці Олеся Гончара, десять – це щоденна реальність. Як розповідають його жителі, вони понад чотири місяці не могли добитися допомоги від комунальників, аби ті поремонтували трубу, що протікає у стіні та підмиває цеглу. Хоча всі рахунки за послуги сплачують регулярно. Та попри це, ремонтувати аварійну ситуацію ніхто досі не береться. За словами однієї з мешканок Олени Скрицької, вони неодноразово звертались на гарячі лінії різних інстанцій, але там заяви ігнорували. Все вирішив пост у соцмережах, після чого представник Білоцерківтепломережі приїхав та зафіксував проблему. З'ясувалось, що протікала опалювальна труба, яка в свою чергу ще й погано постачала тепло до квартир. Врешті-решт трубу залатали, але про капітальний ремонт будинку поки не йдеться.
Трубу ту ніхто не буде міняти, ніхто нічого не буде робити, як, от, наприклад, ЖЕК, так як я плачу за утримання будинку, ніхто нічого не буде робити. Це іменно, е, я так розумію, що тепломережа свою трубу, ту ж, бо в них іде в системі, е, ну, десь здівається вода, воно ж зрозуміло, що десь е, воно не дуже так видно по всій системі, але все рівно воно воду то підкачують. Так як на літо відключається опалення, а вода то ж в системі йде. О, вони оце перекрили, заглушили, щоб вода не текла, щоб не було в них іменно утечки. А так, то хоч вона не буде, просто кирпичі відпадають. То хоч не, не вимивається кирпичі, та не впаде повністю стіна. Там же ж проїжджа частина, там же діти ходять, люди ходять, машини їздять. Воно як буде падати, воно буде падати на всіх.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо» Біла Церква. Підписуйтесь на наш ютуб-канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.